Скільки коренів рівняння має на проміжку? Це завдання з НМТ з математики, яке дуже часто зустрічається. Як легко і швидко можна виконати це завдання, не розв'язуючи це рівняння? Що треба зробити? По-перше, ми маємо переконатися, що це рівняння взагалі має якісь корені. Для цього ми маємо виразити косинус, тобто визначити, чому дорівнює косинус. Для цього я обидві частини рівняння ділю на 2 і отримаю ось таке рівняння. Важливо, щоб ось це число за модулем було менше за одиницю. І, як ми бачимо, воно менше за одиницю, це означає, що це рівняння матиме корені. Тому аналізуємо далі. І ви знаєте, що це рівняння буде еквівалентно системі рівнянь. Нам не обов'язково шукати точні розв'язки цієї системи рівнянь, нам потрібна лише кількість коренів. Тому ми будемо визначати кількість коренів графічно. Для цього будуємо графік y дорівнює косинус х за правилами, які ви маєте знати, як будувати цей графік. І ми його будуємо тільки на проміжку від 0 до π. Ось таким чином він виглядає. Тепер будуємо графік y дорівнює корінь із 2 на 2. Це звичайна горизонтальна пряма. Ми обираємо точку на проміжку від 0 до 1 будь-яку, це неважливо. І будуємо цю горизонтальну пряму і бачимо, що в нас ця пряма перетинає графік косинуса в одній точці. Це означає, що на цьому проміжку в нас буде один корінь, який є розв'язком цього рівняння. Спробуйте знайти кількість розв'язків цього рівняння вже на проміжку від мінус π на 2 до π. Відповідь запишіть у коментарях.